У Миколаєві зростає підтримка культурних ініціатив завдяки новим благодійним партнерствам. Про це під час відкриття виставки «In Memoriam. Реальність крізь мистецтво» розповів заступник міського голови Сергій Коренєв. Завдяки такій співпраці вдалося втілити експозицію французької мисткині Фанні Лешевальє, яка через поєднання воєнної фотографії та живопису говорить про пам'ять і солідарність. Як саме реалізували цей проєкт, дізнавалася наша знімальна група.
У виставковій залі Миколаєва задумливі погляди. На стінах тридцять сім колажованих робіт, створених на основі сорока однієї воєнної світлини. Реалізація цієї експозиції стала можливою завдяки поєднанню кількох чинників: творчій енергії французької мисткині, яка створила ці арт-плакати, відкритості миколаївської громади до нових культурних проєктів і появі партнерів, готових підтримувати важливі ініціативи, зауважив заступник міського голови Сергій Коренєв.
Ви знаєте, коли заходиш сюди на виставку, чуєш там голоси людей, хтось там посміхається, хтось ще щось. Коли дивишся на ці картини, вони, ну, тебе поглинають повністю, там у когось викликають такі дуже серйозні емоції. Але так воно має бути. Ми маємо дивитися, там, кожен в собі, кожен в собі переживає це по-своєму і віддавати шану тим подіям, які відбулися.
Виставка художниці Фанні Лешевальє вже була представлена у Києві та Одесі. Тепер вона відкрита і в Миколаєві. Це проєкт про війну в Україні, європейську солідарність і спільне переживання болю. Та в першу чергу це мистецтво.
Pour moi, il y a deux messages, hein. Je, je vais parler à titre personnel.
Мистецтво – це форма вираження почуттів, форма передавання інформації, форма комунікації.
Déjà, il y a l'art en tant que moyen d'expression. Donc, je trouve que c'est un moyen de communication, un moyen d'expression qui est très intéressant, surtout dans les temps un peu en local, les différentes cultures.
Це можливість дізнатися локальну місцеву культуру, побачити роботи українських фотографів, які передали нам події війни так, як вони це бачили та відчували.
Je trouve que c'est intéressant de mélanger
Головна мета виставки – це не лише викликати емоційний резонанс і змусити задуматися над болем війни, а й забезпечити реальну допомогу. Одержані кошти від експозиції спрямовують на благодійність.
Ці роботи вони розігрують на аукціоні в, для відновлення маленьких прифронтових громад. Фонд вже Solidarity там відновив медичні різні установи, вони там передають обладнання. В Миколаєві вони допомогли з укриттям в будівельному коледжі і ще допомагають одній лікарні. Тобто, ну, сама діяльність фонду, вона, ну, благодійна і соціальна, пов'язана з війною і з відновленням.
У бажаючих є можливість купити роботи Фанні Лешевальє. Всі кошти підуть на благодійну справу. Створення першого в Києві освітньо-реабілітаційного хабу. Виставка триватиме до тридцять першого липня. Організатори запрошують усіх відвідати та підтримати цей важливий проєкт. Яна Циня, Анатолій Федько. Новини на телеканалі МАРТ.